Фігурне катання у Житомирі незабаром може зникнути. Обласна федерація фігурного катання, у якій займаються близько 100 дітей, залишається без майданчика для тренувань. За словами тренерів, торгівельний центр планує закрити ковзанку, яку орендують фігуристи.
Каток, на котором мы занимаемся, коммерческий. К сожалению, у нас два катка в городе, и оба коммерческих. Плаза немножко маленький каток, но мы могли бы и там заниматься, если бы он остался один. Оба катка, к сожалению, закрываются. И сейчас мы просто в отчаянии. Мы не знаем, что нам делать, как нам дальше действовать. Все просто в шоке.
Діти, які наполегливо тренуються, здобувають перемоги на міжнародних змаганнях, розповідають їх наставники. Деякі навіть мають великі шанси позмагатися за олімпійські титули. Батьки, чиї діти успішно займаються фігурним катанням, не уявляють, що робити далі. Адже в улюблене дитяче заняття вони вкладали кошти, та й самі діти без цього виду спорту не уявляють свого життя.
Трагедия, просто трагедия. То есть как это детям объяснять, непонятно, которые живут там. Для нее это просто вторая жизнь. Каждый день после школы она с коньками, несмотря на загруженность в школе, она едет на каток, занимается, ей очень нравится.
Попробуем только заикнуться, что каток закроем или не будем водить. Все, сразу истерика, нет каток и все. Для нее это очень большой смысл в жизни.
Окрім задоволення, фігурне катання має позитивний вплив і на дитяче здоров'я, кажуть батьки.
Сколько мы в школе фигурного катания, ребенок ни разу не заболел, потому что они постоянно в движении, они дышат холодом, они закаляются, развиваются. Не говоря о том, что это, скажем, прекрасная физическая подготовка и физические данные.
Державної ковзанки у Житомирі немає, тому для фігуристів-аматорів відсутність льодовища означає занепад цього виду спорту.
Это сейчас очень острая проблема, потому что детям просто негде заниматься. Если есть варианты для танцоров поменять помещение, даже там на любом покрытии, ну каком-нибудь ровном, к сожалению, фигуристы только на льду могут заниматься.
Окрім фігуристів, ковзанку орендують і поціновувачі хокею. Ті купляли обладунки за 8-10 тисяч гривень кожний. Тепер також шоковані від безвихідної ситуації.
У нас вже є ну, в аматорському хокеї від 50 до 70 чоловік, які грають постійно в хокей. Якщо закриють той самий каток, то у нас вже немає альтернативи.
В обласному управлінні спорту кажуть, що тренери вже повідомили про свою проблему. Цим питанням вже займається спеціально створена комісія.
Я надіюсь, що Коваль змінить свою позицію, ми будемо виходити на них. І друге, що Житомирський міськвиконком вирішить теж питання. Тому що я думаю, що там якісь угоди є в них. Ми будемо взнавати, що, як вони були складалися, ці угоди, на скільки років.
Також Раїса Гула зазначила, про створення державної ковзанки говорити зарано, адже цього року заплановано відновлення інших спортивних об'єктів.
Взагалі ми б хотіли, тому що в нашій області, на жаль, такого немає державного. Але зараз ви знаєте, що цей рік будуть працювати над стадіонами. Центральний стадіон, Спартак стадіон і декілька в районах.
До закриття ковзанки у торгівельному закладі залишається менше 2 місяців, кажуть у Федерації фігурного катання. Що робити далі, ні тренери, ні батьки спортсменів поки не розуміють. За їх словами, кожне втрачене тренування віддаляє дітей від мрії стати олімпійськими чемпіонами, адже у багатьох є задатки. Анна Пашко, Сергій Омельчук, студія Ц-TV спеціально для телеканалу СК.